Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу сьогодні. З вами Ольга Атаманова. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 301-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. А зараз у нас на зв'язку Андрій Зелінський, священник Української греко-католицької церкви, військовий капелан. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Вітаємо вас, пане Андрію. Тож давайте поговоримо в першу чергу про служіння військових капеланів під час війни в таких надскладних умовах. Яка роль зараз, яку роль відіграють військові капелани?
Військові капелани, коли підготовлені, коли добре розуміють, що мають робити, відіграють надзвичайно важливу роль у забезпеченні, я б сказав, найважливішої складової нашої перемоги, а саме бойового духу українського воїна. Подбати про людське у людині в умовах, коли бракує найбільш необхідного, в умовах, коли загроза стає настільки близькою, і в умовах, коли виклики стають настільки масштабними, ну, це особливе покликання. Особливе покликання у тім, аби зберегти людину у військовому однострої. Зазвичай люблю повторювати, що для нас перемога полягає не лише у якісній, ефективній відсічі російському агресору, але також у здатності будувати Україну після нашої перемоги. І ось оце завдання вимагає від нас сьогодні зберегти наші зусилля, зберегти нашу мрію про країну тієї якості, про яку мріяло багато із її захисників, які вже поклали своє життя за нашу з вами свободу, за гідність кожного українця і, зрештою, за світ, у якому є місце для людини і для людяності. Тому завдання військового капелана – це турбота про дух, про дух воїна, про дух військового підрозділа і також про дух командира.
Пане Андрію, давайте поговоримо про такі моральні аспекти військової служби. Війна і віра завжди, мені здається, важко поєднуються, але як капеланство допомагає шукати відповіді, мабуть, нашим воїнам на такі складні питання?
Війна і віра не так складно поєднуються, коли війна про захист, а значить про любов до тих, кого захищаєш. Війна сьогодні, яку, власне, російський агресор розгорнув проти України, це дуже і дуже промовистий факт сучасної історії, де, власне, цілий народ, де кожен із нас сьогодні намагається бути отим воїном світла у війську, яке бореться за щось надзвичайно важливе для цілої людської цивілізації. Ще раз, ми говоримо про абсолютно неспровоковану, про абсолютно безпідставну агресію з усіма її потворними складовими, яка скочується до терору проти цивільного населення. Всі ці речі, вони мають підкреслити значення українського воїна і значення людей, які працюють сьогодні з українським військом, знову ж таки, зокрема, говорю про капеланів, які, до речі, стали також у ряди українського війська. У нас сьогодні військові капелани такі військовослужбовці і перебувають на посадах офіцерського складу. Отже, основне завдання залишається тим самим. Ніби так, це захист нашої з вами батьківщини, захист людини в Україні. А, як згадує Євангеліє, немає більшої любові, коли хто кладе життя своє за своїх друзів. Тому насправді війна – це не по інший бік віри, коли вона захищає, коли вона є проявом таки жертовної, відданої турботи одне про одного.
Пане Андрію, якщо ми можемо про це говорити, скільки сьогодні капеланів несуть службу хоча б приблизно у нашому війську і як вони готуються до того, щоб стати капеланами? Ми розуміємо, що, мабуть, навичків потрібно трохи більше, ніж у звичайного священнослужителя, і як проходить ця підготовка?
Можу лише сказати, що станом на сьогодні в українському війську існує потреба у кількох сотнях капеланів, і вона поступово заповнюється представниками різних церков. Але закон про службу військового капеланства, як я вже теж сьогодні згадував, переводить це служіння на професійний рівень. Ми сьогодні говоримо про два важливих виміри капеланського служіння, зокрема з кінця минулого року, і які набули неабиякої актуальності у процесі надання відсічі збройній агресії Російської Федерації. Ми говоримо з вами про необхідність організації інституту військового капеланства, знову ж таки, на інституційному рівні і на професійному рівні. Військовий капелан сьогодні – це не просто священнослужитель, який, керуючись своїми найглибшими переконаннями і власним покликанням, вирушає у район бойових дій для того, аби потурбуватись про дух українського воїна. Військовий капелан – це сьогодні професія. І, як кожна професія, вимагає для якості служіння необхідних знань, умінь і навичок. Отже ж, це все передбачає певну підготовку військових капеланів, і такий процес також ведеться в Збройних силах України. Зокрема, створена служба військового капеланства, яка має, власне, займатися організацією також підготовки військових капеланів до служіння в українському війську. Тому передбачений курс, який має допомогти душпастирю у дуже короткі терміни набути базових компетентностей військовослужбовця для того, аби могти легше інтегруватись у військовий колектив. Однак дуже вартує пам'ятати, що ми з вами використовуємо міжнародний досвід цивілізованого світу, де військовий капелан залишається перш за все і понад усе душпастирем. Тобто його завдання – це турбота про дух українського воїна в цьому випадку. Це турбота про людське у людині. Отже, військовий капелан – це не іще одна бойова одиниця. Його турбота має осягати великій кількості людей, які знаходяться в екстремальних умовах бойових дій. І саме до цього необхідно готувати українських воїнів духу, військових капеланів у Збройних силах України. Але також говоримо і про Національну гвардію України, і про Державну прикордонну службу України.
Пане Андрію, не можу не спитати, які виклики найчастіше, з якими викликами стикаються капелани наші під час цієї війни, і чи користуєтесь ви, використовуєте ви міжнародний досвід капеланства?
Власне, спосіб організації служби військового капеланства сьогодні він віддзеркалює усі традиції, тенденції, які існують уже віддавна, скажімо, якщо говоримо про Сполучені Штати, це вже 200 років, понад 200 років, чи, відповідно, в інших європейських державах традиції військового капеланства. Отже, ну, можемо підсумувати так, що використовуючи традиції теж країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, наближаємо якось нашу традицію капеланського служіння до їхнього досвіду, це для того, аби зробити її більш ефективною також і в наших умовах. Отже, тому є оце зближення і існує цей спосіб якось ефективно послужити, ефективно відповідати нашим капеланам на ті виклики, які з'являються. А які виклики з'являються? А з'являються ті ж виклики, що і перед українським воїном, і перед цивільними людьми в Україні, де вирує війна. Тобто це, звичайно ж, цілий широкий спектр викликів, але військового капелана, я вже зазначав, понад усе мають цікавити ті виклики, якими зустрічається душа українського воїна. Попри те, що капелани можуть бути в нагоді і цивільним, і, зокрема, на деокупованих територіях, і, зокрема, на територіях, де також ведуться бойові дії. Отже ж, військовий капелан, він служить усім, служити для усіх, але з його поля зору ніколи і за жодних обставин не має зникати український воїн і його військовий підрозділ. Отже, турбота про людину, яка перебуває тривалий час в умовах екстремального стресу, в умовах бойових дій, в умовах, коли, на жаль, дуже часто доводиться втрачати побратима, значить, дуже часто доводиться переживати виклики, з якими зустрічається його сім'я, його родина десь там іще, значить, позаду. От усі ці речі, які ранять нашу людяність, це в першу чергу поле бою для військового капелана. Допомогти вистояти, допомогти озброїтись чистим серцем, відданою волею і рухатись вперед, пам'ятаючи про те, що усе, що сьогодні робить український воїн, це ніщо інше, як прояв тієї безмежної любові до своєї країни, до свого народу, найважливіше, до своїх рідних. Все це відбувається, звичайно, за умов забезпечення злагодженої взаємодії у підрозділі. А от ця злагоджена взаємодія у підрозділі, вона передбачає турботу про свого побратима. Отже, атмосфера, яка панує у військовому підрозділі, це теж мало б стати предметом особливої турботи військового капелана.
Дякую вам за ці мудрі слова. І у нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. Пане Андрію, я хотіла у вас запитати, вам поставити два питання. А перше стосується того, скільки часу може капелан перебувати на службі безпосередньо, чи є, так би мовити, ротація, і як часто вона відбувається? А друге моє питання, воно пов'язано з першим, тому що ви вже зазначили, що навіть у капелана страждає людяність під час спостерігання і там вислуховування певних проблем від солдатів. Скажіть, будь ласка, а хто є душпастерами самих капеланів? Чи користуються справді психологічною допомогою капелана, чи якось це організовано?
Дякую за запитання. Отже, перше запитання – термін, тривалість ротації. Я вже згадував, що наприкінці минулого року в українському законодавстві, відтак в українському війську відбулись значні зміни в питаннях, власне, задоволення духовно-релігійних потреб військовослужбовців і членів їхніх сімей. Отже, станом на сьогодні військові капелани в Україні заходять на посади таки військовослужбовців. До цього штатні капелани у нас були цивільними працівниками військових структур і, відповідно, діяли до призначень, які виконували їхні підрозділи. Тобто військовий капелан – це частина військового підрозділу. У нього не існує паралельного життя. Він військовослужбовець у власному підрозділі. І це означає, що стільки, скільки перебуває його підрозділ, стільки перебуває і військовий капелан. Щоправда, все ще церкви українські намагаються, тому що, звичайно, кількість посад і кількість капеланів, які обіймають ці посади, сьогодні не відповідають реальному запиту, реальній кількості потреб, які існують. Тому у нас існують все ще капелани або священнослужителі, які на волонтерських засадах доволі часто відвідують чи вже добре знайомі їм підрозділи впродовж попередніх років війни, чи, відповідно, людей, які звертаються до них безпосередньо, чи підрозділи, які виїхали з їхнього постійного місця розташування, цей капелан здійснював там духовну опіку, цей священник здійснював там духовну опіку. Отже, це іще наявність великої кількості волонтерів, тобто священнослужителів, які на волонтерських засадах виїжджають у район бойових дій, забезпечують свої війська гуманітарною допомогою, окрім духовної також, і, звичайно, таки духовною підтримкою. Коли ж ми говоримо про професійних штатних військових капеланів, вони є частиною підрозділу. Термін їхньої ротації відповідає терміну перебування їхнього підрозділу у районі виконання бойових завдань.
Коли ми з вами говоримо про допомогу військовим капеланам, існує дуже важливий базовий принцип для всіх нас, не можна забувати: люди потребують людей, звідси джерело нашого з вами зцілення, і тут перші механізми допомоги людській психіці, людській душі, якісне спілкування. Отже, для військових капеланів дуже важливо, аби їхня релігійна спільнота організувала їхню діяльність і потурбувалась про особу військового капелана, скажімо, як це відбувається в багатьох наших церквах. Існують структури, які забезпечують його діяльність в плані постійної підтримки. Капелан може звернутися до капелана. Це один із таких фундаментальних принципів для забезпечення ефективної роботи військового душпастиря. Далі це також, звичайно, певний багаж уже і особистого досвіду, і особистих знань. І згадував сьогодні, що військове капеланство або ефективність служіння військового капелана напряму пов'язана з його підготовкою до цього процесу. Тому у підготовці також зазвичай існують ці механізми особистісного відновлення. Капелан має постійно турбуватись про своє відновлення, бо місія, завдання, які йому призначені, вони вимагають здоров'я його духу, аби могти послужити іншим. І це буває дуже і дуже складно забезпечити, власне, ось оце здоров'я, здоров'я духовне в умовах тих викликів, в яких ми сьогодні з вами знаходимося. Тому має бути забезпечений постійний контакт із іншими військовими капеланами, з людьми, які спілкуються тією ж мовою і розуміють також одне одного.
Шановні колеги, чи маєте ще питання? Прошу.
Is English okay? Okay. Hi, sir.
Доброго дня. Дякую, що ви знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні. Я американський журналіст-фрілансер, і я пишу статті про іноземних волонтерів, які приїжджають допомагати українцям під час війни. І у мене питання, чи були серед військових капеланів представники якихось інших національностей, і якщо вам відомо про якийсь досвід, який вони отримали в українській армії? І друге питання, ви сказали, що капеланська служба у Збройних силах України використовує іноземний досвід і іноді намагається приміряти його на Збройні Сили України. Я хочу спитати, чи є якісь програми спільного навчання іноземних капеланів із українськими капеланами? Дякую.
Отже, відповідно, відповідати англійською мовою чи українською, як краще?
Як вам зручно буде.
So, number one.
Отже, по-перше, дуже вам дякую за ваше запитання. Стосовно підготовки або навчання іноземних капеланів у українських збройних силах, ми офіційно не можемо приймати капеланів з інших країн, але у нас насправді є дуже багато іноземних колег, які приїжджають добровольцями воювати в Україну, і це відбувається протягом вже років. Як ви знаєте, війна в Україні почалася 9 років тому. І ми приймали багато іноземних делегацій, у тому числі капеланів. І, звісно, ми ділилися досвідом, ми приймали участь у таких імпровізованих навчаннях. І також до нас приїжджали капелани із Сполучених Штатів Америки, які ділилися із нами своїм досвідом. Неофіційно, але на добровільній основі. І як я вже згадував, ми намагаємось організувати інститут військового капеланства, використовуючи досвід країн НАТО і використовуючи найкращі традиції, міжнародний досвід капеланської служби для піклування про своїх підлеглих.
Але наша служба, вона трошки відрізняється від вашого, так би мовити, контексту. І ми знаходимо деякі цікаві, я би так сказав, для нас проблеми, і я впевнений, що цей досвід є шансом для нас поділитися досвідом і з вами, і з військовими капеланами країн НАТО.
Ні. У нас є ще питання.
Hello, sir. I'm a freelance journalist.
Доброго дня, сер. Я журналіст-фрілансер. У мене одне питання. Чи представники іноземного легіону мають доступ до послуг капелана, і як ви подолаєте мовний бар'єр у цьому випадку? Дуже вам дякую за ваше питання. У нас немає певної структури, в рамках якої представники іноземного легіону можуть звернутись. І я не знаю, чи є такий попит серед представників іноземного легіону, але я точно знаю, що серед українських капеланів є люди, які розмовляють декількома мовами. Це те саме, що ми робимо зараз, як ви це бачите. Я впевнений, що може виникнути така проблема. Така проблема, що представники іноземного легіону, буває таке, що вони можуть просто не знайти військового капелана, вони не знають, куди звернутись, тому моя порада починати шукати.
Розмову. Дякую, що знайшли час і приєдналися до нас. Пане Андрію, нагадаю, з нами був Андрій Зелінський, священник Української греко-католицької церкви і військовий капелан. А наш наступний брифінг, колеги, відбудеться о 15-й годині. До нас у студію приєднається Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, і ми будемо говорити про поточну ситуацію в нашій енергетичній системі. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!